На середу в Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, в день 19 липня на Закарпатті та Прикарпатті очікуються грози. Перший рівень небезпечності, жовтий, оголошено у таких областях: Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська. За даними синоптика Наталки Діденко, у середу Україна буде перебувати переважно в сухому та сонячному повітрі. Прогнозується, що дощі, пов'язані з атмосферним фронтом, вже покинуть нашу територію і рухатимуться на схід, за винятком можливого затримання у східних областях та в Приазов'ї протягом найближчої ночі, тоді як дощі, пов'язані з іншим атмосферним фронтом, ще не досягнуть нас. Отже, 19 липня в Україні переважатиме суха погода майже скрізь, за винятком пізнього вечора, коли фронт з заходу досягне західних областей України і призведе до злив та гроз. Температура повітря в Україні буде комфортною, протягом дня становитиме від 24 до 29 градусів, за винятком південної частини, де очікується до 30 градусів. У Києві також не передбачається опадів 19 липня. Температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!